Я вас вітаю. Я їду на святкування дня народження нішевого бутіку, туди, куди я часто ходжу, де є хазяйкою моя парфумерна подруга Марі. І якщо не буде натовпу, то я познімаю. Я ось везу їй книжку про фешн в подарунок, і щоб зробити приємне, щось куплю, покажу вам потім що. У мене є на думці один парфум, не впевнена, що це буде саме він, бо я якось так пішла в no buy, не заплановано, просто мені нічого в цьому місці парфумерного не хочеться купляти. Але, <clears throat> ну, щоб зробити приємне на день народження магазину, в мене є на прикметі декілька таких пасивних бажанок, побачимо, думаю, що одну з них я оберу. Поїхали зі мною, сподіваюся, буде цікаво.
Vraiment.
Ah non.
Moi, je suis multi-mood, donc euh, comme je suis toujours de bonne humeur tout le temps, j'aime bien avoir tous les moods.
Et moi aussi, je suis multi-mood, mais, euh, mais chaque, chaque mood en son temps.
Quand tout d'un coup, il y a du Johnny, après il y a du death metal, après il y a du Slipknot, après il y a...
<laughs>
Спочатку я вирішила пробігтися по неролі. Parmois de Parfum – це неролі амброві, дуже щільно зелені. А ось це дуже гарні неролі від П'єр Гійома, вони радісні, чайні, дуже позитивні, мій фаворит. А ось Van Cleef і Arpels зробили найакватичніші неролі. В принципі, в своєму стилі, в стилі бренда все легко, елегантно, гарно. Ще один мій фаворит від Фармації ес ес Sparkling Notturno – одна з найкрасивіших цитрусових троянд. Радісно, яскраво, насичено. Моя рекомендація, от ваніль мені не сподобалася, дуже солодко і прямолінійно. Дуже смачна суміш маракуї та персику від Сімона Андреолі. П'єр Гійом в Антіблю зробив нестандартну дорослу гурманіку. Це праліне з деревиною і ветивером. Ранок в Тіпаза – це неймовірно гарне поєднання неролі, хвої і лимонної трави. Всі люблять османтус, але хотіла застерегти, що New Notes зробили якимось його дивним, вкотре вже підходжу до османтушок, і пахне мені дуже погано. Ось ці виноградні перлини – це альтернатива монталівському Dark Purple. Він пахне менш солодко, більш вишукано. Гарна кавова троянда. В цієї новинки дуже цікавий старт шампанським, червоними солодкими ягодами і помадністю, такою навіть пудровістю, але потім це все завершується щільними збитими вершками і полуницею. Keep Glazed негарно розкрився на шкірі кисло-солодким десертом, і манго я, на жаль, не знайшла.
Альтаїр від Parfums de Marly – це просто одна з найкращих ванілей і для чоловіків, і для жінок щільна, смачна ваніль. Магнолія від Loewe пахне як флорайко кисло-солодкою яскравою магнолією, а от Ела Еліксир – це гарна тубероза з грушею, яка шампунить.
Що ж, я повернулася і повернулася з покупкою. Давайте покажу, на чому я зупинилася. Я обирала між декількох, обирала між новим The House of Oud, але він такий дуже солодкий виявився, з щільною такою полуницею з вершками сів на мені. Тому ні, тому треба все тестити на шкірі, не вирішувати з перших нот, з перших вражень. А, обирала між Keep Glazed. Я, в принципі, на нього дивилася давно, але він мене чомусь відштовхував, мені здавалося, що він якийсь нецікавий. Ну, в принципі, так і виявилося. Там був, мав бути манго, манговий десерт з вершками взбитими, солодкими, але м- якось негарно він відкрився на моїй шкірі, якимось такими кисловато-солодким десертом. Ні, знаєте, не було такого ефекту вау. Хотіла щось цікавого, якщо я вже, <laughs> вже купляю. Далі Альтаїр був в мене в вішлісті, він досі є. Це така щільна, гарна унісексова ванілля, вона скоріше на осінь-зиму, і вона продовжує бути в моєму вішлісті, тому що її всі е, флакони розкупили. А, залишився лише тестер поки що, ну, тобто він буде, але пізніше. Марі сказала, що це бестселер. Я вам дійсно, це Parfums de Marly, раджу спробувати, якщо ви ще не пробували. Спочатку відкривається досить маскулінно, а потім всідається такою солодкою, щільною, дуже гарною ваніллю з випічки. Зігріваючий. Він такий зігріваючий, але дуже щільний. Так, що ж я купила? Я купила також The House of Oud wabisabi. Це новинка минулого року. Ось ця карточна, карточне тріо в них, давайте розпакуємо, в них з'явилося минулого року, і тоді я обрала персик, Бонбон Поп. Він найбільш такий яскравий, найбільш солодкий, ну, мені найбільше він до вподоби. А, а останні два такі більш зелені, і а, я спробувала ось цей минулого разу, коли була в бутіку. І знаєте, що мені, мене зачепило? Мене зачепив жасмін. Я, в принципі, дуже люблю носити влітку жасмин, якщо він гарний, не індолить, вичищений, жасминовий чай, щось нагадує, якщо, от, наприклад, жасмин, червоний жасмин від Тома Форда.
Просто я не уявляю, як би його не було в моїй колекції. І от щось таке тут є. Тут а, а, починається чим? Давайте я вам покажу, по-перше, цю красу. Відкриємо з вами. Чого тільки вартий флакон, так? Давайте подивимось. Ви подивіться, просто подивіться на цей флакон. Просто поставити на поличку, так? І вже, <laughs> і вже, а, вже радієш. Так от, я прям зараз ним полюся. Мені відкривається якимось чаєм з засушеним жасмином, таким дуже приємним, зеленим. Я відчуваю шорсткість бергамота, гірчинку, саме не освіжаючу сторону цитрусів, а от гірчинку бергамота. Оцей зелений такий якийсь чай і сухий, сухий жасмин, от який плаває в цьому чаї. А потім, коли аромат всаджується, це суміш жасминового чаю і а, васабі. Я думала, що тут васабі я буду сприймати як більш якусь таку абстрактну ноту, а поближче вам так покажу, щоб ви роздивлялися цю красу. Але а, насправді я почула ось цю гостринку, зелену, насичену гостринку васабі. Це дуже цікаво. Я подумала, що в мене аж таких гарних, неординарних якихось зелених парфумів немає в колекції, то чому б, чому б не бути от цьому красунчику представником гарного зеленого парфуму в моїй колекції. Він справді гарний, він справді мало на що схожий, бо ця зелень і жасмин в сумішу васабі, ну, васабі дійсно звучить, ти впізнаєш, впізнаєш васабі, якщо ви нюхали васабі, оцей вже замішаний соус, то це пахне саме так, наче ось тут вам подали <clears throat> жасминовий чай, і ось тут цей гостреньке на блюдечку, бо там на чому його подають, васабі. Тому ось я вирішила, що буде саме цей представником, представником гарного зеленого парфуму. В нас холодно, в нас дощить. Я не знаю, як він розкриється, до речі, коли буде більш тепло, але він, ну, я б не сказала, що він засолоджується в базі, тобто нема солодкості як такої. Ну, щось таке трошки натяком, от наче коли в чай трошки-трошки цукру додали в зелений або в жасминовий, ну, таке натяком, але це геть-геть не солодкий, він і не освіжаючий, він зелено-стильний. Ось так я його охарактеризую.
Тож, моя новинка цього місяця. Так і поставлю я цього місяця флакончик на поличку. Ось так. Обіймаю вас. Сподіваюся, ви також ставите періодично свої бажанки на поличку. Побачимося у нових відео. Бережіть себе, бувайте!